Сильні, впевнені та найкращі. Таким запам'ятався Кубок світу з параканое в Угорщині для українських параспортсменів.
Закінчиться сьогодні найскладніших за погодних умов Кубок світу, але умови були для всіх однакові. Ну, я вважаю, що ми впоралися. У нас так і лишилася тройка лідерів: це Микола Синюк, Марина Мажула і Єпіфанов Владислав. Саме головне, що ми побачили на цьому Кубку світу, те, над чим нам треба більше допрацювати. Ну, звісно, і суперники це зроблять свої висновки, і, звісно, суперники будуть теж готуватись до ліцензійного чемпіонату світу. Але у нас основна підготовка йде на Паралімпійські ігри в Париж.
Марина Мажула здобула таке бажане для України золото та підтвердила свій статус чемпіонки світу.
Я була дуже здивована, що змогла настільки показати хороший результат, що майже з перших грибків я вирвалась вперед і я вже нікого не бачила.
Владислав Єпіфанов посів друге місце, поступившись супернику з Британії всього лише на 9 сотих секунд.
Можна було б виступити краще, звичайно, але це в першу чергу опит. Далі буде краще, я сподіваюся. Готуватися і брати тільки золото.
Багаторазовий чемпіон з параканое, австралієць Кертіс Макграт не лише поділився своїми емоціями від змагань, але й звернувся до міжнародної спільноти та українців.
Yeah, we are here in Szeged
Ми змагаємося у Сегеді в Угорщині на Кубку світу, де зібралися спортсмени найвищого класу. І Владислав один із тих спортсменів. Було цікаво спостерігати за його зростанням у цьому виді спорту та змагатися з ним. Ви знаєте, команди з параканое дуже близькі, і це чудово мати хороші дружні стосунки з усіма конкурентами. Тому я думаю, що цей вид спорту повинен виключати поведінку, яка не є дружньою та не є мирною. Те, що росіяни та білоруси роблять в Україні, жахливо. Я вважаю, що це справедливо, якщо ми не будемо допускати російських та білоруських спортсменів. Будь-хто підтримує цю позицію тут у спорті. Я справді співчуваю Україні, і я сподіваюся, що є резолюція, яка карає такі дії. Українці та українські спортсмени повинні залишатися сильними та зосередженими на своїй меті. Я знаю, світ спостерігає за ними та підтримує їх. Австралійський уряд намагається надіслати якомога більше військової підтримки для України. Я особисто маю друзів, які допомагають і підтримують вашу країну. Тож дуже сподіваюся на мир для України.
Світ чує та підтримує. Перемоги та сильні суперники надихають, але за кожною перемогою стоїть важка робота та безмежна підтримка великої кількості людей.
Перемога спортсмена, люба медаль – це ми бачимо верхушку айсберга. Але під водою виконується дуже багато праці людей, які працюють на цей результат. Я хочу висловити подяку цим людям, нашому президенту Національного паралімпійського комітету Валерію Сушкевичу, Олені Зайцевій, всій нашій системі, яка працює на спортивному фронті. І ми будемо це робити. Будьте в цьому впевнені.